Як вибирати акції і що означають різні мультиплікатори, такі як P на E, P на S, P на B, EBITDA, ROA, ROI, що таке Gross Profit, що таке Revenue, що таке Net Income. Наприклад, я в своїх відео часто використовую такий сайт, як Finviz, і от показую тут, що є P на E, PEG і так далі. Ось тут ROA, ROI, або коли дивлюсь, наприклад, ось Microsoft, в їх фінансові показники тут, то бачимо тут, що Revenue, Gross Profit, Net Income, EPS, дивідендна дохідність, EBITDA, EBIT. От все, що це таке, як вибирати акції, на що звертати увагу. В цьому відео про це, про мультиплікатори. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Я вже маю відео, де розповідаю, як вибирати акції, на що дивитися. Десь буде тут посилання, перейдіть, обов'язково подивіться. Це буде більш така додаткова частина, де я розповідаю про різні показники, про різні мультиплікатори. Можна сказати, доповнення і роз'яснення, яке теж обов'язково треба подивитися до кінця. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Для прикладу візьмемо компанію Microsoft і по ній будемо дивитися от різні показники, так само як і на Finviz. Тут бачите теж Microsoft і її показники. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Отже, перше, що таке P на E, дуже часто про нього говорять майже всі і блогери, і взагалі відомі люди, і невідомі люди. P на E, тобто, от якщо тут навести, бачимо, то Price to Earning, тобто коефіцієнт ціна прибуток, відношення вартості компанії до чистого прибутку за рік, або правильніше, вартість акції до прибутку на одну акцію. Цей мультиплікатор показує, за скільки років компанія окупить свою поточну ринкову вартість. Чим він менший, тим краще. Це буде значити, що компанія заробляє багато відносно своєї вартості. До речі, для кожного сегменту існують свої середні значення P на E. Про це, можливо, буде окреме відео, якщо це відео набере 500 лайків. Вікіпедія нам говорить, коефіцієнт ціна-прибуток рівний відношенню ринкової капіталізації компанії до її річного прибутку. Тут є знизу ось формула, як це рахується. P на E дорівнює P поділено на EPS. Дуже, дуже часто є так, ну, точніше, не то, що помилкою, а можна рахувати і так, і так, тільки може бути трішки різне значення. Дуже добре про це сказано в англійській версії Вікіпедії. Бачимо Price to Earning Ratio, і тут P на E показано, що share price, ціна акції поділена на earning per share, тобто ціна акції поділена на EPS. І якщо тут от спуститися нижче, то тут написано: Some people mistakenly use the formula market capitalization поділено на net income. Тобто капіталізація компанії ділиться на чистий прибуток компанії. Тут написано, що це якби помилково люди так вважають, хоча, в принципі, і так можна порахувати, приблизні будуть значення. Якщо перекласти от на українську мову, то бачимо, деякі люди помилково використовують формулу ринкова капіталізація поділена на чистий прибуток для розрахунку співвідношення P на E. Ця формула часто дає ту саму відповідь, що й ринкова ціна поділена на оцей EPS.
Але якщо було випущено новий капітал, це дає неправильну відповідь, оскільки ринкова капіталізація дорівнює ринкова ціна, помножена на поточну кількість акцій, тоді як прибуток на акцію дорівнює чистий прибуток, поділений на середньозважена кількість акцій. Тобто, по-правильному це рахується: ось ціна акції, яка зараз є 369, ми ділимо на оцей EPS 10.33. 10.33. І у нас виходить 35,72. Якщо перейти ось на цей сайт, бачимо, що P на E виходить 35, ну 82. Там невеличкі можуть бути неточності. Ну або, наприклад, тут одразу ось теж видно, що P на E ratio 35,80. Або ж можна рахувати, брати Market Capitalization і ділити його на чистий прибуток, на net income. Це якби трішечки відносно рахується помилково, хоча так само це можна рахувати. Тобто ми ось оце число поділимо на net income, на 77. Бачимо 2750, тому що тут трильйони, і ми ділимо на скільки? На 77, бо там уже мільярди, а не трильйони. І виходить 35,71. Тобто приблизно те саме число P на E. Я інвестую через двох брокерів: Trading 212 і Interactive Brokers. До речі, якщо ви ще не маєте брокерського рахунку, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланням під цим відео і отримати приємний бонус у вигляді безкоштовних акцій або грошей. Далі, що таке revenue, gross profit і net income, наприклад. Revenue – це виторг або виручка, як ми звикли казати, дохід бруто, от брудний наш дохід, продали телефон за 1000 баксів, от сюди ми його вписали, не вираховували звідсіля нічого, ні податки, ні зарплати, нічого. От як за скільки продали, сюди от стільки і вписали. Якщо хочете з Вікіпедії, то вписуєте собі виторг і бачите кошти, що надійшли на рахунок підприємства за реалізовану, продану продукцію чи надану послугу і так далі. Ну, можна заходити перечитувати. Тобто дохід бруто, от за скільки продали, стільки маєте, нічого не вираховують, ніякі не податки, не зарплати, не собівартість, нічого. От за скільки продали, стільки й маєте. І добре, коли він з року в рік зростає, в принципі, як gross profit, так само, як і net income. Про це ми зараз далі будемо говорити. Далі, gross profit – це валовий прибуток або валовий дохід, це різниця між виторгом, виручкою, revenue і собівартістю. Тобто продали ви телефон за 1000 доларів, опять же, в брутто, від нього ви відрахували, скільки він коштував, скільки затратили на нього на матеріали. Там от коштував телефон якийсь 300 доларів. От від 1000 доларів бруто ви відняли собівартість самого телефону, наприклад, якщо це буде телефон 300 доларів, і от 700 доларів це от і є ваш валовий прибуток, від чого ви відняли собівартість продукту. Не знаю, чи в собівартість входить ще врахування зарплати. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в gross profit входить зарплата, чи не входить. Знову ж таки, більш детальніше можна читати на Вікіпедії, дивитися валовий прибуток, бачимо, тут англійською пише gross profit. І Визначається як різниця між виручкою і собівартістю цієї продукції. І он далі там багато чого розписано. Валовий прибуток або загальний прибуток, gross profit або total profit. Чистий виторг мінус витрати на виробництво. Якщо він з року в рік зростає, то це добре, компанія розвивається, розширюється. Далі, на що я там дивлюсь, net income – це вже чистий прибуток або чистий дохід, це частина виручку, що залишається після вирахування всіх витрат, податків, зарплати, собівартості і так далі. Вікіпедія нам говорить, що частина балансового прибутку підприємництва, що залишається в його розпорядженні після сплати податків, зборів, відрахування і інших обов'язкових платежів до бюджету. Чистий прибуток може бути розподілений між власниками звичайних акцій як дивіденди або залишається у розпорядженні фірмою як додаток до нерозподіленого прибутку. Але от чистий дохід, net income, про те, що я говорю, це дохід від реалізації товарів, робіт, послуг, розрахований без урахування акцизного податку, мита, податку на додану вартість, інших непрямих податків та зборів. Якщо перейти на англійську версію Вікіпедії, то тут в вкладці Net Income є дуже класно розписано, от як воно рахується. Net Income дорівнює Gross Profit мінус Operation Expenses, Others Business Expenses, Taxes мінус Interest on Debt плюс Other Income. По такій формулі розраховується оцей net income, чистий дохід, чистий прибуток. Далі наступне у нас EPS, Earning per Share, прибуток на одну акцію. Він рахується, от net income, чистий прибуток, ділиться на кількість акцій, на shares outstanding. Наприклад, порахувати, перевірити ми можемо ось net income наш за останній рік 72 361 поділити на кількість акцій 7472. І получиться у нас 9,68. Дивимось, EPS 9,68. Ось так це рахується. Вікіпедія нам говорить прибуток на акцію. Бачимо англійське Earning per Share, EPS, фінансовий показник, що дорівнює відношенню чистого прибутку компанії, тобто net income, доступного до розподілу до середньорічного числа простих акцій. Тут ось є формула EPS дорівнює, що income, net income ми віднімаємо від дивідендів. От, тобто з цього вираховують дивіденди і потім ділять на середню кількість акцій. Ось він тут є, і бачите, чим він більший, тим краще, точніше, якщо він росте. Про P на E ми вже говорили. Далі у нас forward P на E, ну це то саме P на E, тільки майбутнє, то що вони собі там прогнозують. Наступне PEG, Price to Earnings to Growth, тобто, що нам говорить Вікіпедія, PEG, Prospective Earning Growth Ratio, фінансовий коефіцієнт, що зіставляє ціну акцій з прибутком на акцію та очікуваного наступного прибутку компанії. PEG коефіцієнт був розроблений для корекції недоліків коефіцієнта P на E, ціна прибуток. Для цього в облік додатково беруться прогнозовані майбутні темпи зростання прибутку компанії. Ось тут є така формула, як це рахується, тобто P на E наше ми ще ділимо на Growth, де P на E значення коефіцієнту ціна прибуток, А Growth – прогнозоване зростання прибутку на наступний рік. Нижче можна прочитати про критику. Тут є якби і переваги, і недоліки, що про це говорять люди. В загальному в Сполучених Штатах рахується, що PEG має дорівнювати одиниці або бути біля нього, тобто трішки менше одиниці або трішечки більше одиниці. Більш детальніше, кому цікаво, можете перечитати тут в Вікіпедії, собі зайти, і щоб дізнатися, що ж це таке. Бачимо, тут у Microsoft він 2,32 і світиться на червоне, що якби такий завищений. Наступне йде P на S, Price to Sales. Тобто співвідношення ціна-продаж, нам говорить про це американська, англійська Вікіпедія, точніше, P на S ratio або PSR ще кажуть. Він розраховується шляхом ділення ринкової капіталізації компанії на дохід за останній рік або, що еквівалентно, розділіть ціну акцій на дохід на акцію. І бачимо, P на S ділиться Market Capitalization на revenue, на брутто, на дохід брутто. Тобто ми зможемо, скільки річних виручок, виторгів коштує компанія. Не путайте з P на E, там, де враховується net income, чистий прибуток. Тобто оцей Market Capitalization ми ділимо на revenue, і у нас виходить P на S, Price to Sales. Далі у нас іде P на B, Price to Book. Це ринкова вартість компанії до її балансової вартості. Мультиплікатор показує, по суті, що можуть отримати інвестори в разі банкрутства компанії. Вікіпедія нам говорить ось P на B, Ratio Price to Book, фінансовий коефіцієнт рівний відношенню поточної ринкової капіталізації компанії до її балансової вартості. Ну і, в принципі, то, що я говорив, цей коефіцієнт дає інвестору уявлення про те, чи не переплачує він за те, що залишиться від компанії у разі її негативного банкрутства. Ще наступне, на що там можна звертати увагу, Total Debt to Equity. Це заборгованість до власного капіталу, борг, поділений на капітал. Тобто, яку частину активів компанії складають позикові кошти. Чим він менший, тим компанія більш стійкіша під час якихось поганих рухів, наприклад, криз. Можна зайти на Вікіпедію, собі почитати, при тому, що тільки на англійську, на українській я не знайшов, можливо, погано шукав, ну але ж можна перекласти на українську, і будемо бачити, що співвідношення заборгованості до власного капіталу – це фінансовий коефіцієнт, що вказує відносну частку власного капіталу акціонерів і боргу, що використовується для фінансування активів компанії. Коефіцієнт тісно пов'язаний із залученням левериджу, також відомим як ризик, інструментарій або leverage. Обидва компоненти часто беруться з балансу фірми або звіту про фінансовий стан, так звана балансова вартість, але коефіцієнт також можна розрахувати з використанням ринкових значень для обох, або якщо боргів, зобов'язання та акціонерний капітал компанії продаються на біржі, або за допомогою поєднання балансової вартості боргу та ринкової вартості власного капіталу у фінансовому плані.
Далі, про що ще хочу сказати? О, ROE, дуже гарний показник, Return to Equity, тобто рентабельність власного капіталу, показує, яку віддачу приносить власний капітал, який прибуток можна отримати, генерувати власним капіталом там, з обладнання або з активів, не враховуючи там без кредитів і без стороннього фінансування. Чим більший цей відсоток, тим краще для компанії, тим краще компанія розподіляє свої активи, свої кошти, і ці кошти генерують більше грошей. Бачимо, у Microsoft він аж цілих 39%. Вікіпедія нам говорить Return to Equity ROE, фінансовий коефіцієнт, що характеризує ефективність використання власного капіталу. Показує, яка віддача, норма прибутку на вкладений власний капітал. Максимізація цього показника – важливе завдання, яке необхідно виконати управлінцям підприємства. Нижче є формула, як це рахується. Бачимо, ROE дорівнює net profit ділиться на share equity 1 плюс share equity 2, і потім множиться це все на 100%, щоб знати, скільки у відсотків. От net profit – це чистий прибуток, share equity 1 або share equity 2 – це власний капітал на початок і кінець звітного періоду. Тобто, якщо в Microsoft там було написано 39% це ROE, то це означає, що на 1 долар власного капіталу вони генерують собі ще 39 центів додатково. Чим вищий відсоток, тим кращий. Теоретично це дохідність бізнесу. Ще є подібні показники, наприклад, ROA, Return to Assets, це так само, це щось подібне до ROE, це вже рентабельність активів, тобто net profit ми ділимо на assets, на активи наші. Вікіпедія нам говорить: рентабельність активів, Return to Assets, фінансовий коефіцієнт, що характеризує ефективність використання всіх активів підприємства. Рентабельність активів розраховується як частка від ділення чистого прибутку або прибуток від звичайної діяльності до оподаткування на середньорічну величину активів, тобто показує, скільки прибутку припадає на одну гривню активів. І ось тут є така формула, що net profit ділиться на активи і множиться на 100%. Ще існує такий показник, як EBITDA. Бачимо, тут він так само має рости, зростає. Різновид прибутку показує, наскільки прибуткова основна діяльність компанії, незалежно від її заборгованості перед кредиторами та державою. Ну і також від нарахування методу амортизації. Так ось це виглядає в Вікіпедії: Earning Before Interest, Taxes, Depreciation and Amortization. Аналітичний показник, що дорівнює обсягу прибутку до вирахування витрат за відсотками сплати податків та амортизаційних відрахувань. Бачимо тут такий от розрахунок EBITDA, можна собі почитати. В принципі, ось тут написано, що чистий прибуток плюс витрати по податку на прибуток, мінус відшкодований податок на прибуток, плюс надзвичайні витрати, мінус надзвичайні доходи, плюс відсотки сплачені, мінус відсотки отримані. Це дорівнює EBIT. Тобто ось тут є от така ще вкладочка, як EBIT.
А от що таке EBITDA, то далі можна собі дочитувати, що плюс амортизаційні відрахування по матеріальних і нематеріальних активах, мінус переоцінка активів, оце вже дорівнює EBITDA. Амортизація витрат на придбання, виготовлення або поліпшення основних фондів робить істотний вплив на величину показника прибуток. Так, наприклад, якщо компанія витратила 99 мільярдів на покупку нових комп'ютерів для своїх співробітників і вирішує списати ці витрати протягом 3 років, то в перший рік показники витрати враховують третину реальних витрат на покупку комп'ютерів, тобто 33 мільйона, а значить, зменшить показник прибуток. У подальші 2 роки показник прибуток також буде зменшений з урахуванням третини витрат на покупку комп'ютерів. Показник EBITDA не враховує амортизацію і за твердженням його прихильників реальніше відображає прибутковість компанії. Показник цікавий, хоча, наприклад, Уоррен Баффет не дуже його любить, і ось тут в Вікіпедії про це навіть написано, що до критиків використання EBITDA в звітності відноситься відомий інвестор Уоррен Баффет, якому належить вислів: "Невже менеджери думають, що капітальні витрати несе зубна фея?" Тут його вислів ось на англійською. Теоретично компанія може витратити мільярдні суми на покупки нової техніки, але ці реальні витрати не будуть враховані публікованим показником EBITDA. На думку критиків, показники прибуток і операційний потік платежів реалістичніше відображає стан справ в компанії. EBITDA – це штучний ускладнений показник. Проблема з EBITDA полягає у тому, що вона зміщує здоровий глузд з умовностями бухгалтерського обліку. Функція її полягає в тому, щоб показати, скільки грошей компанія може теоретично на обслуговування свого боргу, тому що амортизація – це не реальні платежі, а при нульовому прибутку податок на прибуток в теорії теж буде нульовим. Проте відомо, що в довгостроковому періоді капіталовкладення 95% американських компаній приблизно рівні амортизації. Ще можна говорити про дивіденди. Ну, в принципі, дивіденди всі знають, що це таке. Компанія ділиться часткою свого прибутку з акціонерами, коли ви вклали свої гроші в їх акції. Тобто вони користуються вашими грошима, а вони вам за це виплачують дивіденди. Хоча, якщо нема в компанії дивідендів, якщо вона не виплачує, це не означає, що компанія погана. Тобто, якщо вони є, це добре, і тут же знову таки, якщо вони дуже високі, то на це треба звертати увагу, бо дуже високі дивіденди компанія чому може ділитися? Або вона не має вже розвитку ніякого, і, ну, у неї вільних грошей дуже багато, і вона дає великий відсоток, вона не знає, як розширитись. Або в неї можуть бути проблеми, і вона таким чином залучає інвесторів, що купуйте наші акції, купуйте наші активи, нашу компанію, ми вам будемо платити високий відсоток, а ви нам давайте гроші, бо у нас мінуса, бо у нас борги або ще щось таке. Натомість, якщо компанія не виплачує дивідендів, це так само добре. Компанія може бути, ну, вкладає ці гроші в свій розвиток, і вона знає, як розширюватись.
Знову ж таки, якщо вона не виплачує дивіденди, це може бути і мінус, бо у них нема з чого виплачувати дивіденди. Добре, коли в компанії дивіденди там до 4%, це такі рахуються нормальні дивіденди. Про американські акції ми говоримо, про дохід в доларах. Ось таке вийшло відео. Показав вам, як шукати ці показники, що вони означають, як їх можна знайти в Вікіпедії і почитати собі більш детальніше, якщо щось було незрозуміло, і де копати цю інформацію. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.